Тоді що? Так, надіслати образу. Надіслати образу. Захоплюємо Австралію. Давайте найперше підемо в Канберру. Столицю атомне бомбардування. А ви не хочете, я вас також можу побомбардувати, тільки не знаю, що у вас там Перт. Де є Перт? Чи не бомбардувати мені Перт? От є Перт, можна побомбардувати, скинути атомну бомбу на Перт. Можна ще тут десь. Це є Сідней, чи як воно? Сідней. Можна. Добре. Рибний бізнес затвердити. У них тут навіть більш, ніж моїх, то давайте зберемо всі війська. Риба мінус 3. 121. Ну, велика у них тут армія, але в мене все одно більше. Що їхня армія втікає. Куди вона втікає? Та втікає до Ечуки, та втікає до Горшема.
Так, стоп, що тут в мене? Вони підтягнули якісь резерви, треба. Що у нас тут менше, ніж їх? Та не може бути. Збереження пішло. Так, де чуки, де це є чуки? Так, риба скрізь, затвердити. Ну, ще трошки полків є, 41 тут був десь. Ще не повністю, здається. Так, облогу виграно, виграно, виграно. 87, майже 100. Так, 90% є. Облогу виграно, виграно, виграно.
Вже майже 100%. А вже є 100%, можемо забирати всю Австралію і острів Тасманію. А на початку, коли я тільки починав розвивати Україну, то я мусив, навіть не міг цілу країну завоювати, мусив брати по контуру. Зараз я можу не брати по контуру, можу повністю всі території захопити без проблем. І коаліції, в принципі, мені вже не страшні. Так, Тасманія. Що ми Австралію захоплюємо. Треба подумати, чи в них є якісь провінції. Так. Так, Австралія, Австралія, Австралія. Ніби все захопив. Значить, тут якісь мініатюрні штати чи області. Не видно. Так, Мікронезія і Каледонія, звичайно, що забираємо. Якщо маєте гроші, давайте. Подивимося. Нова Каледонія вже наша. Добре, не основна релігія. Так. Дати ядро. Всі протестанти. Добре, давайте дивимося, чи у нас ще є достатньо амфітеатрів, що мало спадщини. Будуємо тут і будуємо в Мексиці амфітеатри. І взагалі будуємо в Австралії амфітеатри. А тут у нас що є? Це наше чи це? Будуємо тут амфітеатри. Можемо будувати в цьому амфітеатрі.
Грошей нема, добре. Так. Значить, що ми тут. А, Мадагаскар, де наш Мадагаскар? Тут десь мало бути це. Добре. Збережемося, що ми захопили Австралію. Лишилося вже мало країн. Давай тепер воюємо з Мадагаскаром. Так, образа, образа. Так, оголосити війну. Битва при Антананаріву. Битва виграна. Ще одна битва при Антананаріву. І ще одна битва при Антананаріву. Але у нас 500 полків, а в них 8. І що, всі розбіглися. І скажіть, стоп, не так швидко. Куди ви біжите? Сюди побігли, так? Ну давайте. Ні, навпаки. Давайте ми за вами побіжимо, ті куди побігли. Сюди, ну то решта можуть побігти також за вами. Тут десь зникли. Так, тут 60. Що Антананаріву ми ще не завоювали, а, бо там дуже багато. Антананаріву ще завоюється. 90% готово.
Так, столиця захоплена Антананаріву. Що 100% добре, можемо так зробити вимогу пензлик. Що в тебе тут є якісь, то також забираємо. Так. І якщо маєш золото, давай. І маєш цих, так що район висловити. Окей. Ми є найбільшим виробником алюмінію.